Добробутом та натхненням. В вашій оселі панувало світло та злагода, в серці добро і мудрість, а в житті достаток і удача. Бажаємо вам всім нових професійних досягнень і глибокої поваги. Нехай, нехай прекрасні почуття зігрівають ваші серця, а доля ваша буде щедро наповнена теплом і любов'ю. А нам, всім батькам, бабусям, дідусям, бажаю тільки міцного здоров'я та величезного терпіння, а діткам бажаю успіхів у навчанні. Дякую.
Дозвольте розпочати найголовнішу частину нашого свята. Це вручення на- дипломів нашим випускникам про закінчення дошкільного навчального закладу. Диплом про закінчення дошкільного навчального закладу вручається Бондаренко Анастасії.
Також запрошуємо сюди Ангеліну Власенко.
Диплом про закінчення дошкільного навчального закладу вручається Гайдай Анні.
Диплом про закінчення дитячого садка вручаємо Демченко Вікторії.
Диплом про закінчення дошкільного навчального закладу вручається Живагі Ярославу.
Запрошуємо Іченко Вікторію.
Диплом про закінчення дошкільного навчального закладу вручається Кардашу Віталію.
Вручаємо диплом Копачевському Дані.
Диплом про закінчення дошкільного навчального закладу вручається Кревському Дмитру.
І також нагороджуємо Ваню Куриленка.
Диплом про закінчення дошкільного навчального закладу вручається Луповій Каті.
Запрошуємо також Луценко Софійку.
Диплом про закінчення дошкільного навчального закладу вручається Мазепі Богдану.
Вітаємо Мариноку Юлію.
Диплом про закінчення дошкільного навчального закладу вручається Марченко Аріні.
Для вручення запрошуємо Новак Дениса.
Денечка, почекай. Диплом про закінчення дошкільного навчального закладу вручається Опанасенко Вікторії.
Христюк Богданочка, вітаємо тебе дипломом.
Диплом про закінчення дошкільного навчального закладу вручається Ткаченко Анастасії.
І також диплом про закінчення дитячого садочка вручаємо е, Терентій Діаночці. Знаю, дітки, лиш одно. Найцінніш за все добро. Ким би ви колись не стали, де б у світі не були, щоб завжди ви пам'ятали, лишайтесь справжніми людьми.
Мами наші милі, бережіть тепло свого порогу.
Їх.
Що ви відвідали таке чарівне свято, як випускний ваших дітей. Ваші діти стали дорослими, вони ступають на шлях дорослого життя. На все добре!
Где-то ночью синей струится лунный свет.